Ліхтар ось такої форми. Написано ліхтар-прожектор, але тут є два великих світлодіода і з торця є один для направленого світла. В комплекті йде кабель для заряджання. Ось він, цей кабель. З одного боку USB, з іншого боку Type-C. І в комплекті йде два знімних акумулятора. Ось вони. Подивимося, як воно все працює. Є у нас ззаду кнопочка. Один раз ми вмикаємо кнопку, і ми бачимо, от в темряві у нас іде направлене світло. Другий раз вмикаємо кнопку, у нас іде розпорошене світло. Бачите, в підвалі абсолютно все видно. Третій раз у нас камера видає флікер. Це означає, що на половину потужності працюють діоди, ну і блимання. Сам же ліхтар має ось таку ручку для зручності. Можна встановити під будь-яким кутом для різного освітлення. Можна ось так, можна ось так. Кришечку я не ставив. І якщо вийняти наші акумулятори, які йдуть в комплекті, можна ставити сюди три батареєчки. Напевно, ААА формата. І тоді він буде працювати від батареєчок. Акумулятори можна заряджати як в зарядному пристрої, є такі окремо, так і може заряджати сам ліхтар за допомогою цього кабеля. Якщо ми відкриємо ось такий порт, сюди ми будемо подавати через Type-C, і буде відбуватись зарядка. Якщо ми під'єднаємо от сюди, ми можемо використовувати ці акумулятори як павербанк і заряджати, наприклад, ось цей телефон. Ось такий ліхтарик від торгової марки AXXIS. Ось його номерочок і пакування.